Цей автомобіль призначений для того, аби зберігати людське життя. Щоб бути корисним полтавцям у зоні АТО, він подолав не одну тисячу кілометрів. До нас прибув із самої Іспанії. Тамтешня місцева діаспора його спеціально придбала для українських захисників.
Собирались эти деньги э, громадою, именно там не один человек, там много кто, все несли. Вот. Во- э, потом еще, значит, в автомобиле, они кроме автомобиля передали, масса было медикаментов, теплых вещей, там, ну, всяческое, то, что нам именно нужно.
Без таких спеціально обладнаних транспортних засобів на Сході досить важко надавати першу медичну допомогу та займатися перевезенням поранених.
Были такие случаи, когда раненых бойцов вывозили на КАМАЗах, в кузовах, на которые вешали, на кузов вешали капельницы. И вот таким вот образом, ну, людей можете представить, как это вот на КАМАЗе вывести человека?
На цю швидку батальйон «Полтава» чекав із грудня.
Це швидка буде наразі для батальйону. Вона перша, не у кожного батальйону є швидкі свої. У нас є кваліфіковані спеціалісти, які будуть працювати на цій швидкій.
Після короткої презентації іспанського автомобіля для журналістів в обласному управлінні розпочали засідання колегії. Участь у ній взяли керівники структурних підрозділів міліції. На порядку денному низка важливих питань.
Планується заслухати ряд керівників щодо боротьби із такими злочинами, як наркотики, незаконний обіг зброї, незаконне користування надрами, незаконна добич або врізки з метою отримання нафтопродуктів.
Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко, присутній на колегії, звернув увагу правоохоронців й на виявлення та протидію корупції у чиновницьких колах.
Моє враження від діяльності міліції, всієї правоохоронної системи, то я вважаю, що можна поставити оцінку задовільна. Більше того, з приходом нових очільників в області і в управлінні внутрішніх справ.
На засіданні колегії Валерій Головко вручив сім'ям двох загиблих правоохоронців державні відзнаки. Указом президента України Петра Порошенка від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року бійців Віталія Кузьменка та Олександра Матійчука посмертно нагороджено орденами за мужність третього ступеню.